Друзі, всім привіт! Вітаю вас на другій зустрічі проекту Агро Хакінг. Сьогоднішня тема у нас буде гліфосати. З нами на зустрічі Світлана, представник компанії, науковий представник компанії «Хімагромаркетинг». Доброго дня, Світлана.
Доброго дня.
То пропоную зразу перейти до теми, змісту зустрічі. Сьогодні проговоримо про гліфосати, про види гліфосатів, порівняємо між собою, проговоримо про них детальніше. Поговоримо про приготування робочого розчину із гліфосатами, на що потрібно звернути увагу, і порівняємо між собою прилипачі та адюванти. Перший блок – це гліфосати. Всім нагадаю, що є три гліфосати, які найбільш поширені. Це ізопропіламінна сіль гліфосату 3 літри на гектар. На прикладі препарату Total від компанії «Хімагромаркетинг» в кислому еквіваленті це в нас 360 грамів і найчастіша норма внесення 3 літри на гектар. Тобто разом 360 помножити на 3 – це у нас 1080 грамів на літр в кислому еквіваленті. Другий препарат – це у нас калійна сіль гліфосату, який все більше набуває популярності, який вносять найчастіше 2 літри на гектар, і якщо перевести кислий еквівалент 500 помножити на 2, це у нас вийде 1000 грамів на літр. І амонійна сіль гліфосату, яка ще більше набуває популярності зараз. Це у нас сухий препарат, на прикладі Total Power, який найчастіше вносять із норми 1,2 кг, і в кислому еквіваленті це у нас виходить 960 грамів на літр. До чого взагалі я про кислий еквівалент? А що, наприклад, є у нас бур'ян, да, там пирій повзучий, який буде розміром до 15 сантиметрів, то щоб його забрати, якраз потрібно 1000 грамів на літр в кислому еквіваленті того чи іншого гербіциду. І це всім відомі норми 3, 2 і 1,2 кілограми. Але спілкуючись із клієнтами, ми чуємо і бачимо, що, на жаль, ці гербіциди працюють трошки по-різному, вроді як з одною і тою ж самою нормою. Отут і питання якраз до вас, Світлана, в чому може бути різниця і за чого це взагалі може так бути? Підкажіть, будь ласка.
Так, на сьогодні <clears throat> одним із найпоширеніших препаратів серед гліфосатів це дійсно ізопропіламінна сіль гліфосату, калійна сіль гліфосату і амонійна сіль гліфосату. Але вони, хоч і з однієї групи гербіцидів, але мають досить різні властивості. Наприклад, чим вони відрізняються? Це перш за все їхня розчинність, тому від чого залежить і концентрація солі у препараті. Найбільш розчинною це ізопропіламінна сіль гліфосату, далі калійна сіль гліфосату і амонійна сіль гліфосату, яка найменш розчинна, і через це вона часто випускається, не часто, а майже завжди випускається у гранульованому вигляді, для того, щоб можна було зекономити і на логістиці, і на зберіганні, і на інших моментах. Наступний момент, чим відрізняються між собою гліфосати, це термін їх впливу на бур'яни, швидкість дії на бур'яни. Тобто у стабільних оптимальних умовах найшвидше подіє амонійна сіль гліфосату, ми найшвидше побачимо перші симптоми дії цієї речовини. Далі буде по швидкості калійна сіль гліфосату і потім ізопропіламінна сіль гліфосату. Проте тут також варто зазначити, що ця швидкість дії буде відрізнятися не критично, тобто це декілька днів лише. Тому якщо фермеру важливо про те, щоб гліфосат подіяв якнайшвидше, так, він може обирати там амонійну сіль гліфосату чи калійну сіль гліфосату. Проте, якщо йому не принципово і швидкість на це не впливає, то можна обирати і ізопропіламінну сіль гліфосату, яка на сьогодні є однією із найпоширеніших.
Зрозуміло, дякую за відповідь. Тоді якраз пропоную перейти до теми приготування робочого розчину, а саме, тобто головний інгредієнт у нас це вода. І підкажіть, наскільки взагалі впливає ось жорсткість і pH води, ці фактори на роботу гербіцидів, а саме гліфосатів?
Ні для кого не секрет, що фермер не обирає дистильовану воду для обробки, і часто це річки або озера, інші якісь природні водойми, або це свердловини. І в кожного із цього джерела є свої переваги, є свої недоліки. Якщо це озера, річки чи інші такі якісь джерела, то тут найголовніше це каламутність, яка негативно впливає особливо на гліфосати та диквати, тобто вони дуже чутливі до цієї каламутності, і органічна речовина може мати такий вплив, як зв'язування діючої речовини препарату, і препарат просто може банально не подіяти взагалі. А фермер буде шукати причину у, можливо, низькій якості препарату, хоча насправді все банально просто, і це якість води. Якщо це вода із свердловин, тоді у неї інший мінус – це жорсткість води, яка також зв'язує діючу речовину препарату, і гліфосати теж дуже негативно реагують на жорсткість води. pH води також впливає на ефективність засобів захисту рослин, і в переважній своїй більшості діючі речовини потребують pH води від 5,5 до 6,5. Якщо це гліфосати, тоді це від 4,5 до 6,5. При лужній воді гліфосати діють не найкращим чином.
Зрозуміло. А ось якщо до жорсткості повернутися, то, ну, наприклад, з річки набрати, да, там воду і собі, щоб вона відстоялася, да, там, бо, по суті, цей каламут опуститься десь на дно, і потім ще раз там перелити, і там один з варіантів, да, з цим якби як працювати. А ось вже із жорсткістю, ну, більшою жорсткістю тут реально проблема, да, як це підручними способами вирішити. То взагалі, яке рішення від компанії «Хімагромаркетинг» по цьому питанню?
Ми маємо унікальний препарат, це стабілізатор ББ5, який поєднує в собі і добриво, і pH-коректор, і емульгатор. Він зменшує жорсткість води і таким чином стабілізує робочий розчин. Так, на сьогодні це наше рішення, яке ми рекомендуємо як один із способів підвищити ефективність вашої обробки.
Зрозуміло. А ось по pH води, тобто з каламутністю це можна, да, там на глаз якось зрозуміти, з жорсткістю там з місця, де ти набираєш, а по pH води, як, на вашу думку, можна якось підручними способами зрозуміти, яка є вода?
На смак ми це точно визначити не зможемо.
<laughs> На жаль.
І тут потрібно мати або спеціалізований прилад, це, наприклад, pH-метр, або використовувати також стабілізатор ББ5. В чому його особливість? Він ще й працює як кольоровий індикатор. Тобто, маючи під рукою стабілізатор ББ5, ви можете чітко визначити, який у вас pH води і як вам дійти до того рівня, який вам потрібно. Тобто, якщо це на картинці бачимо, що якщо це м'яка вода, ми повинні в ідеалі отримати такий злегка рожевий колір, це буде означати, що pH в межах 4,8, 5,0. Якщо це жорстка вода, колір буде більш насичений, але уже при такому злегка жовтуватому, оранжуватому забарвленні ми можемо розуміти, що вода вже придатна для використання і буде нормально впливати на ефективність засобів захисту рослин.
Угу. А з приводу таких лайфхаків, як лимонна кислота для підвищення кислотності робочого розчину, або використання мінеральних добрив, сульфат амонію, карбамід, аміачна селітра. Ось якщо ці зараз чотири перерахувати, то яка ваша думка з приводу них?
Фермери вдаються до різних рішень з приводу лимонної кислоти. Я негативно ставлюсь до такого рішення, тому що, і можу пояснити чому. Тому що у процесі взаємодії із водою оцтова лимонна кислота, вона дисоціює там на різні сполуки і взаємодіє, зокрема, із кальцієм і магнієм, які є у воді. І утворюється цитрат кальцію, який сам по собі це нерозчинна сполука, тобто вона може випадати в осад, що, звичайно, теж негативно вплине на обробку. Крім того, вона може впливати на метали та гуму оприскувача, звичайно, теж негативне явище. Наступне – сульфат амонію. Сульфат амонію часто використовують для зниження жорсткості води. У нас у портфоліо є сульфат амонію, це хелмет. Так, дійсно, він очищений, це якісний препарат, який можна використовувати як варіант, хоча це не найкраще рішення, але якщо немає іншого способу, так можна використати сульфат амонію.
Але на ринку сьогодні існує багато інших сульфатів амонію, і як вони вплинуть, наскільки вони гарно очищені і чи немає там інших домішок, які можуть негативно вплинути на діючі речовини, це велике питання. Тому, звичайно, краще використовувати спеціалізовані засоби, які знижують жорсткість води. Наступне – це добрива. Часто додають і КАС, і карбамід, і інші добрива. Знову ж таки, сульфат амонію, хоча б це фізіологічно кисле добриво, це якось можна пояснити. Для чого додають КАС або карбамід, мені, наприклад, це не зрозуміло. Тому що здається, що фермер хоче зекономити на цьому, там, використати більш дешевший спосіб, але ціна часто надзвичайно висока, і це врожай, це опіки і інші негативні явища, які можуть виникнути після таких обробок.
Окей, карбамід, КАС ні, а от ще аміачна селітра, можливо, вона також підійде як альтернатива, якщо зовсім вже немає нічого під рукою.
Знову ж таки, краще в цьому випадку, якщо вже взагалі ніяк не можна використати ніякий стабілізатор, наприклад, наш стабілізатор ББ5 або інші продукти, то можна використати сульфат амонію. Аміачна селітра, я знаю, що, наприклад, можуть десикувати з допомогою аміачної селітри, але чи нормально це вплине, наприклад, на сою, якщо ми будемо обробляти гліфосатом, ну, велике питання.
Угу. Зрозуміло, є ризики. Окей, тоді пропоную перейти до питання приготування робочих розчинів, а саме дуже часто, а саме на другу обробку гербіцидом, люди додають, фермера, клієнти, одноосібники додають мікродобрива, або комплексні, або бор, для того, щоб зекономити, не їздити два рази, а навіть і фунгіциди, інсектициди, але зараз саме питання по бору найбільше цікавить, бо це якраз соя-бор, гліфосат-бор, чи гліфосат-соя. А бор має лужне середовище, да, там на каністрі написано pH там, 7, 8, 9, як по суті і гумат калію. Так от питання, чи можна, да, там об'єднувати гліфосат і бор в одну бакову суміш?
Тут потрібно слідувати рекомендаціям виробника, звичайно, тому що кожен бор він різний і по-різному змінює pH розчину. Але да, загально таким прийнятим є те, що бор підлужує трошки воду. Навіть не трошки, а суттєво. І для гліфосатів це критично, тому що гліфосат при pH 7 і вище буде діяти погано і часто навіть зовсім, зовсім не так, як очікує того фермер. Тому можна, в принципі, поєднувати, але, звичайно, це повинен бути тільки стабілізатор води. Тому ми спочатку там вирівнюємо pH, потім додаємо бор, потім знову подивимося, який у нас pH води, тобто, можливо, того стабілізатора, який ми додали, буде недостатньо, тоді ми ще додаємо стабілізатор, і вже після цього можемо використовувати гліфосат. Тобто тут потрібно за цим дуже слідкувати.
Угу. Зрозуміло, якраз про це було останнє питання в цьому блоці про послідовність, тобто стабілізатор бор, потім гліфосат, якщо все ж ми робимо таку бакову суміш.
Дякую, зрозуміло. Рухаємось далі. Це у нас вибір: прилипач або адювант. Чи є взагалі між ними різниця і яка?
Різниця це абсолютно різні препарати. Тобто завдання прилипача – це лише утримати краплю на листковій поверхні рослини і трошки знизити поверхневий натяг. Якщо це адювант, то це різні комплекси якостей, які він виконує, і комплекс, скажімо, властивостей, які він виконує. І, зокрема, якщо дивитися по Боні Супервет, це наш органосиліконовий адювант, то він, крім того, що утримує краплю на листку, це значно краще поширення, покриття, опади, які виникають протягом 30 хвилин, уже не так страшні для обробки, і, звичайно, протягує діючу речовину препарату у листок, що, скажімо, сприяє більш швидшій дії препарату.
Зрозуміло, то ми собі точно в цьому році будемо використовувати органосиліконовий прилипач. То дякуємо за цю відповідь. Пропоную зробити коротке резюме. Тобто, по суті, що зараз гліфосатами найчастіше обробляють по сої, і дуже важливо саме першу обробку зробити якісно, тому що буде висока конкуренція із бур'янами, за поживне живлення, за сонце. І саме, щоб цей період пройти якісно, то перша обробка повинна спрацювати гарно. І другого шансу на неї вже не буде за цей сезон. Відповідно, нам потрібно обрати необхідний гліфосат з необхідною нормою. Якщо нам швидше потрібно, щоб це спрацювало, це у нас буде калійна або амонійна сіль гліфосату. Потім дуже важливо звернути увагу на pH робочого розчину і жорсткість, для того, щоб оптимально все це пройшло, краще використовувати стабілізатори. Стабілізатор БО5, який нам дозволить по кольору зрозуміти зразу, чи все в нас з водою буде добре. Також, якщо ми вже на другу обробку будемо використовувати якісь бакові суміші, то також на це потрібно звернути увагу. І по прилипачах і адювантах, то краще адювант, бо він дозволяє набагато більше ризиків і всяких моментів знизити і тим самим покращити дію гербіциду гліфосату. Впевнений, що ми ще не всі питання обговорили по цьому блоку. Якщо у наших слухачів будуть якісь ще питання, пишіть, будь ласка, в коментарі, і будемо разом із Світланою відповідати на них. Світлана, вам дуже дякую за зустріч. Гарного дня тоді. На зв'язку.
Дякую, до побачення.
До побачення.